Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Національна гвардія України отримала партію спеціальних броньованих бронемашин «Новатор 2». Про це йдеться в офіційному повідомленні компанії «Українська бронетехніка» на їхній сторінці у Фейсбуці. Це перші українські бронеавтомобілі, оснащені системами радіоелектронної боротьби. Оновлена версія «Новатора» має посилений протимінний захист, поліпшену підвіску та систему керування. Командування Національної гвардії поставило нам задачу швидко оперативно оснастити наші бронеавтомобілі пристроями радіоелектронної боротьби, призначеними для виявлення та знешкодження радіокерованих вибухових пристроїв, тобто FPV-дронів, маленьких наземних дронів тощо. Ми з вітчизняним розробником РЕБу знайшли найкращий варіант за вартістю, якістю та умовами поставки та реалізували його в цих машинах, розповів заступник генерального директора ТОВ «Українська бронетехніка» Микола Кузьма. Спеціальний бронеавтомобіль «Новатор 2» розроблений вже під час війни з урахуванням досвіду використання бронеавтомобіля «Новатор» військовими різних силових підрозділів, додали в українській бронетехніці. На початку липня Національна гвардія України отримала першу партію «Новатор 2», який призначений для перевезення відділення, а саме 9 бійців без водія, тобто разом це 10 військовослужбовців. Він уже штатно обладнаний баштою з туреллю для великокаліберного кулемета калібром 12,7 мм. Від виробництва першого експериментального спеціального бронеавтомобіля «Новатор 2» до серійного виробництва пройшов майже рік випробувань. Дослідний зразок цього вітчизняного бронеавтомобіля був вперше представлений на міжнародній виставці оборонної промисловості МСПО у Польщі у вересні 2023 року. Окрім збільшення кількості розміщеного особового складу, у машині модернізували підвіску та систему керування, які мають забезпечити високу маневреність та підвищену прохідність. Також машина стала довшою на 10 см, що дало можливість встановити броньовану секцію для додаткових місць всередині. Споряджена маса «Новатора» зросла на 2 тони до 9660 кг. При цьому вантажопідйомність зросла до 3340 кг. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.